Усім привіт! Давно не бачилися, бо я була дуже зайнята. Я за вами, до речі, скучила, а ви за мною. Сьогодні у мене не дуже приємна новина для тих людей, які хочуть приїхати в Данію з тваринами. І таки да, це правда, Данія з 1 січня 2025 року не приймає людей з тваринами у таборах, де розміщують біженців. Але це не означає, в принципі, що ви не можете приїхати з твариною. Ви, звісно, можете на ваш власний вибір і під вашу відповідальність. Я тут додам скріншоти з офіційного сайту New Denmark, де ви можете побачити ці зміни в правилах. Отже, це означає, що саме у таборах данська влада не буде приймати тварин. Тобто вони рекомендують вам, перш ніж заселитися у табір, кудись вашу тварину прилаштувати. Ну, куди прилаштувати, це ваша особиста відповідальність. Тобто немає прямої заборони не їхати в Данію з тваринами, але ви маєте знати, що тепер у вас буде більше проблем, тому що в табір вас не приймуть. Тобто ви можете приїхати і жити з вашою твариною у ваших друзів чи родичів, або, звісно, можете винайняти житло самостійно. Але наскільки важко орендувати житло з твариною, я думаю, ви знаєте, це важко було зробити і в Україні, тому що власники квартир не дуже хочуть собі квартирантів із тваринами. Тому, тож, вирішуйте самі. Я лише надаю інформацію, я нікому нічого не раджу, тільки говорю, як є, розповідаю про зміни в правилах, а ви вже думаєте, чи варто вам їхати з вашими тваринами в Данію, чи може краще знайти ту країну, яка приймає з тваринами. Також ви маєте знати, що всі проблеми з твариною, її лікування, послуги ветеринара, все це ви будете сплачувати з вашої кишені, з особисто ваших грошей, вам з цим не допоможуть. З цим особливо не допомагали і до того, і зараз, ну, в принципі, данська влада каже, що ми допомагаємо людям, а тваринам, ну, вибачте вже, в першу чергу це людям, а тварини – це під особисту відповідальність людей. Ще можуть бути такі випадки, я спілкувалася із власниками тварин, що, наприклад, от на зараз ще приймають у табори людей з тваринами, а потім їх направляють у комуну. І, от, наприклад, деяким людям вже прийшли листи з направленням у якусь комуну, хоча зараз ще не 1 січня 2025 року, але вже людина дізналася, що в тій комуні, куди її направили, немає житла з тваринами. І вона зателефонувала туди і сказала, що так, вас ми приймаємо, але тварину, ну, в тому випадку була собака, ні.
Вона каже, а що ж мені робити? Ну, вирішуйте самі, у вас є аж ціла доба, щоб кудись вашу собаку прилаштувати. Ну, от, можуть бути такі ситуації, ви маєте бути готовими до них. Тобто ви маєте, в принципі, знати, що з твариною всюди важко, що в Україні було важко орендувати житло, що в Данії. Хоча у мене тварини немає, але я це знаю, бо я в Україні, ми дуже багато орендували житло, і коли ми запитували там якісь подробиці про квартиру, то господарі завжди питали, а чи є у нас тварини, і казали, що з тваринами не можна, це заборонено. Тому, власне, вирішувати вам. Я, як зазвичай, нікому нічого не раджу, я тільки надаю інформацію. Тому ось такі справи, мої любі. Пишіть ваші коментарі, підписуйтеся, чекаю на вас.